Коршунов. Левчук. Праворуч пішла передача. Богдан Коршунов. Богдан Коршунов підіймає голову. Простріл Левчук. Левчук ось зараз. Удар, друзі. Це точний удар у кут від Сергія Огородника. Вражає Володимира Кашина. ФК «Ерідон» на сьомій хвилині. З лівої пробиває Гаврилуца. Тенко. Ось Узберенсов ініціативу. Гаврилуца. Три хвилини до перерви. Володимир. З лівої Гаврилуца. Ось. Пробиває. Знову, знову. Дає м'яча суперникам, друзі. І з цього в нас гра продовжується. Номер вісім. Пробиває по воротах восьмий номер. Оха. А тут ти вже. Гол. Дар низом. Розбігається центром. Олександр Климанський, друзі. Другий, другий.
Шанс для Смоляка. Направо. Гаврилуца. Ще один сейв, але може бути зараз добивання. Городник. Повертається м'яч до голкіпера. Шаров. Коршунов. Далі Латуринський. Латуринський спробує прикрити. Виходить скинути. Дві хвилини до завершення. Шаров. Ус. Куценко. Ус. Гол! Приходить перший м'яч від ЮІД, друзі. Рівно за дві хвилини до завершення матчу. Олексій Куценко.